Вітаю вас, мене звати Оля, рада вас бачити. Сьогодні захотілося поговорити про дуже яскраві парфуми з неоновим звучанням. Знаєте, не просто солодкі, не просто насичені, не обов'язково ті, що я вам сьогодні покажу, будуть, наприклад, дуже солодкими. І не всі солодкі або насичені парфуми мають оцю а, таку неонову природу. Не всі яскраві парфуми звучать по-неоновому. Я підібрала їх небагато, але все одно вони є, і вони саме ці парфуми дають таке враження, що воно аж все блимає отаким неоновим, яскравим, рожевим, фіолетовим або жовтим кольором. І от саме про ці парфуми я сьогодні хочу поговорити. Інколи хочеться, інколи хочеться чогось геть протилежного, чогось спокійного, жіночного, інколи хочеться освіжаючого, а ось інколи хочеться так, щоб аж ти випромінював оцю енергію пульсуючу. І ці парфуми ось таку забарвлення вашому образу такого неонового вони додають. Я хочу почати з першого, першим показати вам Scarlet Rouge від Moresque. Я давно цей парфум хотіла, нарешті восени його придбала, але виявилося, що виявилося, що це не його сезон. Але звучить він саме він отак неоново, яскраво. І саме він мене, до речі, надихнув на тему цього відео. Тому він іде перший у рейтингу. Цей парфум хочеться носити, перш за все, починаючи десь з середини весни і посередину літа, тому що він такий от саме випромінюючий енергію, коли, знаєте, є відчуття, що ти заряджаєшся новою якоюсь енергією, все навколо також якось набуває нової сили. От все те, що відбувається весною. Чим же він пахне? А, <laughs> до речі, дуже складно описати цей парфум словами, бо він дуже гарно заблендований, всі ноти тут дуже гарно перемішані, він сприймається, от як сприймається люкс цільно, так сприймається цей парфум, але звучить все одно він, ну, на межі, я б сказала, люксу і, е, і ніші. Тобто наосліп не кожен би, може, і сказав, що це саме ніша. Можливо, б була б здогадка, що це дуже гарно зроблений люкс.
Тут лідує мигдаль, але мигдаль дуже незвично інтерпретований. Це не ціанідний мигдаль, не пудровий мигдаль. От саме якесь таке неонове яскраве сприйняття, пронизливе сприйняття мигдалю. Але коли я кажу пронизливе, знову ж таки, в мене й інші є пронизливі парфуми. Але пронизливі парфуми, вони можуть висверлювати мізки, а цей ні. Цей просто він заряджає енергією. Окрім мигдаля, такого, я б навіть не сказала, що смачного, він просто дуже яскравий. Десь по стилистиці нас він відправляє в двотисячні роки, ось, ось такої яскравості, коли все, все на показ, все зовні. Є тут цвітіння вишні. Цвітіння вишні зазвичай роблять паперовим, таким дуже-дуже припудреним. Ну, наприклад, таке цвітіння вишні Ormonde Jayne, таке паперове припудрове, припудрене. Цвітіння вишні може бути солодкуватим таким. Тут воно скоріш в ось таке паперове припудрене, в припудреному напрямку зроблене це цвітіння вишні, але воно дуже гарно вплітається, тут не відчувається занадто сильно ця пильна пудра завдяки оцьому яскравому мигдалю. Також тут є а, троянда, і ця троянда, до речі, <laughs> геть не відчувається. Що тут ще є з такого цікавого? Тут ще є кокосове молоко. До речі, кокос я не люблю. І якщо от розбирати по піраміді, то він би, ну, навряд би мені сподобався, бо якщо ти дивишся на кокосове молоко і на е, мигдаль, можна здавати, що це щось таке дуже їстівне, гурманське і навіть може придушити. Але геть ні. І цей парфум для мене не гурманський, він скоріш для мене а, квітковий. І кокосове молоко – це не те, що кокос, до речі. От я недавно згадувала Virgin Island Water від Creed, парфум також з кокосовим молоком. Кокосове молоко, воно просто в парфумах, як в принципі і в житті, в їжі, в напоях додає якоїсь яскравинки, такої спалах оцієї енергії, позитиву. Згадайте коктейлі на основі кокосового молока, та ж пінаколада, малібу. Тобто вони не солодко придушаючі такі удушливо кокосові, а вони яскраві, в них є легкість, в них є навіть якась, ну, не свіжинка, але оцей заряд енергії. І ось такий цей парфум. Тобто, дійсно, його дуже важко описати словами. Я тут, до речі, не відчуваю сухофруктів, я от відчуваю яскравий Дуже оригінально інтерпретований мигдаль, трошки паперовості від цвітіння вишні і, можливо, м'якість оцей і яс-, м'якість, але як, яка все ж таки додає заряд енергії. Я не знаю, як оці всі напої на основі кокосового молока, коли вони дуже такі яскраві, але в них є оця така заокругленість, м'якість від кокосового молока. Отак я його сприймаю. Знову ж таки, якщо подивитись на піраміду, то піраміда там важка, там і амбра, і ваніль, якась деревина, геть, геть ні. Тобто, якщо прочитати піраміду, то ти геть собі не так уявляєш цей парфум. Тож, якщо вам хочеться заряду енергії, чогось такого дуже позитивного, яскравого, от саме що асоціюється з неоновим кольором, ось це, цей парфум, він дійсно надає такого, такого заряду бадьорості, і хочеться посміхатися, і хочеться от іти вперед і робити щось таке, щось таке дуже важливе, і це, робити це дуже енергійно, і прилив бадьорості від нього. Так, наступний парфум в мене Travel, і мені з головою вистачить, це Rendez-vous Milan від Montale. Це новинка минулого року, тобто десь рік цьому вже парфуму. І а, про що він? Про грушевий десерт. Чому Rendez-vous à Milan? Rendez-vous à Paris, вибачте, Rendez-vous à Milan в мене також був, то був про базилік і каву, і Rendez-vous à Milan я продала, бо там мені то кава засолодка, то базилік загіркий, тому його я продала. А ось цей Rendez-vous à Paris про грушу я залишила. Тобто, чому це Rendez-vous à Paris? Тому що є такий французький десерт грушевий Бель Елен, прекрасна Елен, і він саме присвячений, присвячений груші. І цей парфум також присвячений груші. Якщо ви ще не чули, як я про нього розповідаю, то зверніть увагу, ви шукаєте, наприклад, десертну яскраву грушу, то Rendez-vous à Milan, ну що ж таке, Rendez-vous à Paris – це якраз про отаку солодку яскраву грушу. І не дивно, що у добірці про неонові парфуми у мене є Монталь, тому що ви знаєте, що більшість парфумів Монталь звучать саме так, дуже яскраво, заявляючи про себе, гучно. І вони дуже дифузні, вони дуже стійкі, надстійкі, я б сказала. І оце дуже в стилі Монталь.
Тобто, повторюся, не всі солодкі парфуми, не всі гучні парфуми звучать неоном. В цій груші є оця неоновість, бо зазвичай груша робиться як? Або також вона зам'яка, або замускусна, або якась ванільна, або заквіткова, або водяниста. А ось ця груша найяскравіша, <laughs> дійсно найнеоновіша з усіх груш, що мені довелося спробувати. І груша так, тут впізнавана, але вона ще завуальована багатьма нотами, які, в принципі, роблять цей парфум цікавим і от таким дуже-дуже яскравим, гламурним. У мене от неон і гламур, вони десь ідуть поруч. Що тут є за ноти такі яскраві, які додають оцей пронизливості, гучності, неоновості цьому парфуму? Тут є ревінь, імбир і жасмин. Тобто три такі, а й пачулі, три, чотири такі гучні ноти, самі по собі, якщо їх взяти, вони вже дуже яскраві, вони вже роблять цей парфум, будь-який парфум дуже яскравим, помітним, гучним. А в цьому, окрім груші, аж чотири в комбінації таких яскравих ноти. Тобто окремо ви їх не, можливо, і не почуєте, окремо імбир, окремо жасмин, окремо що там, пачулі, але все оце яскравість жасмину, насиченість і, а, а і ревінь, здається, так, тут ревінь а, назвала я, кислинка ревіню, яка не дає скотитися у занадто солодку о, якусь таку площину. Тобто він солодкий, дуже солодкий, але ревінь все, все ж таки трошки його так витягає, знаєте, як десерт з ревіню і меду. Тобто вони конкурують між собою, але не перетягують одне в одну ковдру одне з одного. Але все ж таки баланс витримують. Отут і так ревінь допомагає цьому парфуму витримувати баланс. Він дуже солодкий, так, він залишається солодким, насиченим, але баланс все ж таки витриманий. Ну, як для парфуму такого роду. Але він солодкий, майте це на увазі. А, що ще? А, оця кількість, така іскристість пачулі, а, вона тут дуже відчувається. І це дуже цікаво, до речі, в поєднанні з грушею. Більш за все, я відчуваю тут от саме такі іскристі е, кілки пачулі, як в Coco Mademoiselle, наприклад, і е, грушу. Ось так. Ще один такий представник яскравий, неоновий. Далі, е, від Parfums de Marly в мене, я колись вже показувала, робила цілий огляд, такий є набір тревелів. Тут шість в мене тревелів, Зараз вам покажу. І в мене є з повноцінних, з повнорозмірних лише Оріана. Але з цього набору в мене я тут можу виокремити два таких неонових, яскравих, соковитих парфуми. Перш за все, це Меліора. Ось тут вона. Це ягідна така а, <laughs> дама, дуже з яскравим соковитим звучанням. Вона довгий час була моїм фаворитом взагалі у цьому бренді. Про що вона? Про червоні ягоди і ягоди чорної смородини. Знову ж таки, ягоди чорної смородини, вони такі м'ясисті, соковиті, з яскравим смаком. І ось та, саме такий тут соковитий, іскристий, знову ж таки, насичений а, аромат цього парфуму. Знову, червоні ягоди завжди придають а, а, яскравинки, такого аж сяйва, іскристості парфумам. І червон, чорна смородина, вона також, вона дуже соковита, вона дуже помітна, вона домінуюча нота в парфумах, і тут вона гарно відчувається, але це все з поєднанням, тут у поєднанні з конвалією і трояндою. Конвалію я не люблю. Майте також це на увазі, якщо, наприклад, ви почули слово конвалія, то я не люблю конвалію, це, мабуть, парфум не для мене. Я також не люблю конвалію. Конвалію я люблю, коли вона просто йде під тоном або фоном, або допоміжною нотою, от як тут, просто щоб розкрити композицію, щоб додати їй яскравості. І отут саме вона виконує таку роль. Я вам ще нагадаю, що є така ж сучасна молекула, яка називається петалія, яка є у Fleur Narcotique. Я його тут також сюди принесла, я його розбирати не буду по нотам, просто принесла, бо вони йдуть в одній площині з Меліорою по звучанню. Це все ж таки більш крикливий, більш істеричний Fleur Narcotique, але мені він все одно подобається. Я його люблю так в червні носити, в травні, коли також хочеться оцього такого заряду, світитися енергією, випромінювати енергію і от щось робити дуже активно. Коли ти просинаєшся насправді разом з природою, вже по-справжньому просинаєшся. Так от, повернемось до Меліори. Якщо в Fleur Narcotique, то, здається, вперше ця нота молекула петалія була заявлена, це Живодан винайшов цю молекулярну, цю молекулу, цей інгредієнт. То тут Петалія як молекула не заявлена, можливо, тоді вона не була ще винайдена, можливо, вона запатентована, тому її не можна так використовувати, але звучання те саме, як вона відтворюється, це поєднання троянди, півонії та а, конвалії. І ось саме це поєднання дає таке пронизливе, гучне, іскристе квіткове звучання парфумів. І ось в Меліорі це є. Це поєднання троянда конвалія, оце такий отой поштовх в сторону неонового звучання, в сторону трошки істеричного звучання, але все ж таки вона не така істеричка, як Фльор Наркотік. І тут все ж таки, я повторюся, балансують, допомагають балансувати ягоди. Оця чорна смородина – це дуже гарний, до речі, варіант, дуже гарний парфум про чорну смородину, якщо ви шукаєте чорну смородину і чомусь Меліора пройшла повз вас. Далі, звичайно, що Деліна. Деліна – це про троянду, ревінь, піон, що там лічі. Троянда, солодка досить троянда, в обрамленні оцьому таких яскравих, іскристих квіткових нот, квітково-фруктових, оцих кисло-солодких нот. Тут я відчуваю, скоріше, навіть якийсь дуже такий троянда і дуже ароматний, ароматну півонію, і оці солодкі лічі, і не пам'ятаю, чи тут є ревінь, але щось таке, тут навіть не кислинка, а ну, щось таке, якась цікавинка є. Можливо, це лічі так самі по собі звучать, бо вони солодко-кислі, більш солодку сторону, і вони оцю троянду якось також витягують на якийсь новий рівень звучання. Вона дуже гучна, вона заповнює собою все, від неї дійсно швидко втомлюєшся, але я розумію, чому так багато людей її полюбили, тому що, в принципі, це троянда з новим звучанням, з новим прочтінням і з новою інтерпретацією. Ніхто так троянду не робив до того, як з'явилася Деліна. Далі. Далі в нас йде неоново-жовтий, такий яскравий, аж сліпить. І це Dolce Amalfi від Xerjoff з їх лінійки Casamorati. Він солодкий, він дійсно дуже солодкий, і ось неонове його звучання проявляється влітку. Бо я вже говорила, що взимку я тут більше починаю відчувати ладан, а ладан композицію згладшує, він її округлює. Ладан, якщо він не церковний холодний, він може бути теплим, округлим. І отут саме таке тепло-округле звучання ладану, ще й в поєднанні з гвоздикою, і в холод це відчувається набагато більше, і в холод це все ж таки більш стриманий. Так, він солодкий, він такий смачний, гурманський, але більш стриманий. А от влітку це просто карамелька, яка від сонця потекла по руках, і все таке липке, яскраве, осліплююче, і оце сонце спекотне, осліплююче італійське літнє, і оцей парфум такого яскравого неонового, жовтого, осліплюючого кольору. Тобто такий неоновий, солодкий, яскравий, який сліпить своїм, сліпить своїм смаком, сліпить своїм звучанням парфум, він оце все видає Dolce Amalfi саме влітку. Але я його більше ношу зимою, мені подобається більше його округле звучання, але знаю, що більшість людей надають йому перевагу саме влітку, їм подобається ця його така яскравість. І останній парфум. От він також, він, як і Scarlet Rouge, прямо проситься в добірку неонових парфумів, неонових ароматів. Це мій старенький улюбленець, ще в старому-старому найпершому випуску. Це Sensual Orchid від Laurent Mazzone. Зараз в них вже такі вежі довгі, а це ще старенький екстракт, куплений скільки? Років вісім, дев'ять тому, дев'ять. О, він дуже довго був моїм улюбленцем, бо таких яскравих, дуже жіночних, отут я наголошую, жіночних не уявляю. От ці два парфуми, ну просто не уявляю на, на чоловікові. Це така гламурна дівчина. Довгий час ми з мамою його називали королевським ароматом. Він такий яскравий. От ти королева, от ти тут просто, скоріш за все, королева вечірки саме, якогось нічного життя. І знову ж таки про мигдаль. Не дарма я говорю, що вони просяться разом. Бачите, і тут, і тут мигдаль, і тут, і тут троянда, тут ще й півонія, тут ще також знову й жасмин. Знов таки, бачите, яскраві пронизливі ноти насичені, але тут є а, геліотроп. До речі, геліотроп дуже часто робить композицію пудровою.
Зазвичай навіть ця пудра може е, піти кудись в ретро, але геть це не про цей парфум. Аж такої пудровості я не відчуваю. Навіть якщо там десь щось промайне, то я, скоріш за все, подумаю на мигдаль, який тут в топових нотах, який, в принципі, солююча нота. І знову ж тут мигдаль такий а, пронизливий, а, цікавий. От я сказала, що тут дуже незвичайно, незвично і оригінально звучить мигдаль, а тепер думаю, що вони настільки схожі, що все ж таки це був оригінал, а Scarlet Rouge це вже вторинний після нього. Все ж таки ось тут дуже звучить оригінально, але зважаючи, що десять років нічого подібного не робила, потім з'явився Scarlet Rouge, ну добре. Скажімо, все нове – це доб- дуже добре забути старе. Це, може, це і є свідомий чи несвідомий реверанс в сторону Sensual Orchid. Бо звучання цього мигдалю пронизливо, неонове, гламурне, яскраве – це те, що об'єднує ці два парфуми. Знову ж таки, тут така сама важка, як і там, звич-, здається, важка база, там деревина, ваніль, амбра, нічого, нічого з цього я не відчуваю. Відчуваю просто дуже яскравий неоновий мигдаль в обрамленні з квітів. Цей парфум мені шампунистий, і я дуже добре відчуваю оцю таку, знаєте, як яскраві якісь віддушки в шампуні додаю, щоб вони смачно звучали, щоб вони смачно пахли якимись там фруктами або квітами, частіше все ж таки фруктами. І от тут щось таке є. І, до речі, я наосліп так сказала, що тут є зелене яблуко. Також зелене яблуко має якусь таку солодко-кислу, ем, солодко-кисле звучання, е, смачне і цікаве, таке, що весь час хочеться рознюхувати, вдихати і повертатися до цього парфуму. І тут не заявлене соло-, е, зелене яблуко, але поєднання, мабуть, оцих всіх нот, і жасмину, і півонії, і троянди в поєднанні з мигдалем дають е, таке хибне враження, що тут в піраміді десь заховане зелене яблуко, <laughs> якого насправді нема. Але так, це про яскравий, дуже-дуже яскравий мигдаль в обром-, в обрамленні а, квітів. Яскравих, так, також таких яскраво ж, ем, рожевих квітів, от таких, як ви бачите зараз світло на, на моєму відео. Ось так. Це була моя неонова добірка. Сподіваюсь, вам було яскраво, <laughs> вам було цікаво. Пишіть, чи любите ви такі інколи носити яскраві, заявляючи про себе парфуми, такі парфуми вечірки, парфуми не просто солодкі, пронизливі, яскраві, а от дійсно, коли ви їх нанесли, У вас таке враження, що навколо вас заблимало оце все неоновими вогниками. Все, на цьому все. Обіймаю вас, побачимось у коментарях. Бувайте!